Усім привіт! Для тих, хто мріяв в Польщі побувати на новорічних ярмарках або провести новорічну ніч під відкритим небом, цього року жде велике розочарування. Вже великі міста Польщі відмовились від проведення новорічної ночі та новорічних ярмарків. І це не дивно, бо пов'язано з пошуками можливостей зекономити. В яких містах що і як буде відбуватися, зараз ми поговоримо. А поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Ну що ж, першими від святкування Нового року відмовилася столична влада Варшави, тобто не буде проведений новорічний концерт під відкритим небом. Також мер Вроцлава заявив, що будуть економити електроенергію, тому різдвяна ілюмінація буде працювати тільки на головному ринку. Також будуть відмінені масштабні заходи, такі як новорічна вечірка на ринковій площі, Вроцлавський марафон і фестиваль «Європа на виделцю». Також в цьому році Гдиня відмовиться від різдвяної ярмарки та новорічного святкування. І вже третій рік підряд не буде святкування Нового року в Познані. Але місцева влада заявляє, що хорошою новиною є те, що в Познані вперше будуть проходити різдвяні ярмарки аж в 4 місцях. Місцева влада Щецина також шукає можливості, як зекономити, тому було прийнято рішення відмовитися від організації міської новорічної ночі. Також відмовилися від святкування Нового року в Ополі та Ельблонгі. Ну що ж, це дуже сумна новина, але інформація може бути корисна для тих, хто планував на новорічну ніч чи новорічні ярмарки поїхати до якихось міст. Тепер ви знаєте, де що буде відбуватися. А я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!